Дорогі друзі, 12 лютого церква згадує блаженого Регінальда Орлеанського пресвітера. Народився Регінальд близько 1180 року у Франції, в Орлеані, або, як подають інші джерела, в Сен-Желі. Навчався в Паризькому університеті. 1206 року отримав звання доктора і почав викладати канонічне право. 1211 року очолив капітул при Орлеанській катедрі. Був людиною незвичайного розуму, вміло висловлював думки, мав велику побожність до Богородиці. Попри високу посаду, прагнув жити в Бога та проповідувати Боже Слово. 1218 року разом з єпископом Орлеанським вирушив до Рима, звідки мав намір дійти до Святої Землі. У вічному місті відкрив своє прагнення проповідувати кардиналові Уголіно ді Сені, який пізніше став папою Григорієм IX, і той познайомив його з Домініком Гузманом. Регінальд постановив приєднатись до грона братів-проповідників, однак сильно захворів. Домінік, не бажаючи втрачати нового товариша, довго молився про його порятунок. Тоді Регінальдові явилася Богородиця з двома святими дівами і запитала, чого він хотів би від неї. Прислухавшись до слів одної з дів, Регінальд увірив себе Пресвятій Діві і залишив вибір їй. Марія намастила його олією і показала домініканський хабіт або скапулярій, промовивши: «Це хабіт твого ордену». Одужавши, Регінальд склав обітниці на руки святого Домініка та палко проповідував Євангеліє. Його освіченість, красномовність і відданість Богу спричинилися до розвитку ордену. За горливість в проголошенні Божого Слова Регінальда порівнювали з Іллею. Спершу він діяв в Болонії, згодом повернувся до Парижа, де розвивав орден. Прийняв до грона братів-проповідників блаженого Йордана з Саксонії. Хоча був домініканцем лише 2 роки, мав велике значення для спільноти і увійшов в історію як той, через кого орден отримав хабіт. 1875 року Пій IX утвердив його культ, проголосивши Регінальда блаженним. Зображають блаженного в домініканському вбранні, часто в присутності Богородиці, яка дає йому домініканський хабіт. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.